Опять куряки понакидали тут окурків. А ну давайте перевіримо, дивляться вони мене сусіди чи не дивляться. Будуть вони кидати сюди окурки чи не будуть. Менше стали кидати, але от зараз знову возобновилося. Чому, не знаю. Наоборот, немає якби наче кому прибирати, але ось поприбирали, слава Богу, гарненько. То треба ж навпаки, ну, щоб чистенько було. Ну нащо? Ну геть ваші окурки тут, я вам скажу, не вписуються з моїми цвіточками. Дивіться, красота ж, все гарненько. І окурки ваші тут. Ану, давайте, схаменіться. І оточуйте себе красотою. Не плюйте, <laughs> кажуть, вокруг себе. А хто хоче замовити ікра червона, чорної щуки в наявності. Є, готуйтеся до Нового року і будете смакувати смачною ікрою. А подивіться, яка у мене газонна травичка поросла. Я її сіяла, а ось кліверочок теж. Вообще шикардос, правда? А там гортензія зацвіла. Та вообще, не знаю, я це люблю, мені це дуже до вподоби. Тому отак ціню свій труд і кажу, не кидайте всяку каку, будь ласка. Ось ще понакидали.